Окремо хочу розповісти про обалденний елемент від компанії Wirplast – це гідрозатвор. Він з'єднує гідроізоляційну мембрану вашого даху з системою вентиляції, щоб через неї не потрапляла волога в утеплювач.
Адже мокрий утеплювач втрачає свої властивості, а це втрати тепла та ризик появи плісняви. Цей двокомпонентний комір відводить воду від отвору в мембрані, захищаючи вашу теплоізоляцію. Тобто це не просто аксесуар, а must-have для довговічного і сухого даху. Хочете, щоб ваш дах був захищеним на 100%, щоб утеплювач залишався сухим, а в домі було тепло та комфортно? Тоді звертайтесь в компанію "Єврокровля". Наші фахівці допоможуть вам підібрати всі необхідні елементи для ідеальної покрівлі.